Сьогодні всім кажу я вам, замість hello, намасте, Шрімад Бхагаватам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на понеділок, 1 грудня 2025 року. Залишилося рівно один місяць до кінця 2025 року. На жаль, він продовжується в таким же чином, як і попередній, але сподіваємося, що сьогодні карти карми, які сьогодні на чатуванні, вони трошки вам дадуть надії, і ви зможете орієнтуватися в прийдешньому дні. Ну, а оскільки це індійські карти, індійський оракул, ну, я сподіваюся, певно, що його створювали люди, які близькі до індуїзму. Сьогодні буде епіграф цієї книжки Шримад Бхагаватам або Вішну Пурана, 9-та пісня, частина 2. Угу. І відкрилася історія про Парашураму. От тут явно є репродукція, хто це такий. Це втілення Вішну, який знищував пихатих царів. От бачите, тут такі репродукції, де відрубає Парашурама парашою. Параша – це сокира, голови і руки цим царям. От що відкрилося. Господь Парашурама, которому не было равных в истреблении военной силы неприятеля, рубил врагов своим топором со скоростью мысли и ветра. Куда бы он ни направился, его противники падали на землю с отсеченными ногами, руками и плечами. Их колесничие и также ездовые животные, слоны и скакуны также падали бездыханными. Тобто, хто б не нападав на праведних людей, буде відсікатися йому все, що потрібно. Не випадково астрологи дуже часто кажуть, що Україна народилася, вона під знаком тілець нібито, а тілець – це також і корова, а корова – це священна тварина для індусів, і той, хто нападає на корову, той знищується. Так само і Парашурама, вся ця бійка розпочалася із-за того, що у його батько цар один просто забрав священну корову, і від цього почалася війна. Так і зараз Україна є тією самою священною коровою, за якої може розпочатися Третя світова. Вона вже розпочалася, на жаль, але вона може закінчитися тільки якщо буде розум у людей. Що ж, я беру цю колоду, читаю першу мантру, яка тут написана Ом Намах Бхагавате Васудевая. Відкриваю коробочку, читаю наступну мантру Ом Намах Шивая. Дістаю з цієї скриньки, дуже цікавої скриньки, така вона фігурна. Достаю ці карти, починаю їх тасувати. Що стосується 1 грудня, це не дуже гарний день для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, у вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде в кінці цього прогнозу карта за днем народження. Знову буде три карти. Перші дві карти за знаком зодіаку. Перша карта буде казати, який це буде день, а також буде виклик дня, друга карта. І в кінці буде карта за днем народження, як я вам і казав. Загальної карти дня не буде, бо тут не вистачає, на жаль, однієї карти, щоб повний був розклад. Ну що ж, сьогодні обмежимося лише трьома картами, і я думаю і гадаю, що сьогодні всі передбачання будуть вам на користь. Що ж, давайте зосередимося на цей понеділок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі стрільців, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнутий Вішвамітра – це неможливість щось будувати. Вішвамітра – це бог-будівельник, який створював великі палаци та різні коштовності іншим богам індуїстського пантеону. Він, на жаль, випав перегорнута, тож сьогодні ви не зможете займатися ремонтом, щось відбудовувати. Навпаки, у вас буде щось руйнуватися. Також у вас є погана година, 20-та година вечора. Бережіть себе у цю годину. І виклик дня – Кама. Кама – це про Любов. Кама – це про пристрасть. Сьогодні непоганий день саме задля того, щоб з'ясувати якісь свої сердечні питання, зустрітися з людиною, яку ви кохаєте, яка вас кохає, влаштувати собі справжній вечір кохання, і для цього є гарна година, 19 година вечора. Далі представники знаку Козеріг. Шанкха. Шанкха – це мушля, якою закликали воїни на битву. А зараз ця мушля знаходиться у кишені, ваших кишенях. Це ваші смартфони, гаджети, айфони. Ви будете спілкуватися сьогодні. Загальний такий день, коли багато буде дзвінків і багато чого можна вирішити, нікуди не виходячи, просто зателефонувавши необхідній людині, зверніть на це увагу. Виклик дня для козерогів. Перегорнута мокша. Мокша – це вищий аркан, 33 карта, тут всього 33 карти. Ця карта випала перегорнута, і це означає те, що ви сьогодні можете себе закабалити чимось. Тобто визволення від ваших проблем не настане цього дня. Вам треба бути обережними, бо це поганий фінал, який ви самі можете сьогодні собі створити просто власними діями, бо ви не дослухаєтеся до поради червоного аркану і можете вляпатися ось в цей чорний аркан, який, на жаль, випав перегорнута в прямій позиції, він би означав зовсім інше. Далі водолії. Брахма. Брахмачар'я – це творець матеріального всесвіту. Він пов'язаний з літніми людьми, тож сьогодні ви будете вирішувати якісь їх питання, своїх предків, свої мами, свого тату. Якщо вони живі, ви сьогодні будете саме робити щось для них корисне. Таким чином ви можете відпрацювати свою карму по відношенню до своїх батьків, по відношенню до предків. Не забувайте почитати людей літніх і запитуйте у них корисні поради, вони можуть вам сьогодні дати. І також для вас є гарна година, 7 година ранку, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Виклик дня Ямарадж. Ямарадж – це бог підземного царства, він карає грішників, і оскільки він випав в прямій позиції, це непогано. Він каже про те, що не відступайтеся від своїх принципів, не грішіть, будьте праведниками в цьому темному світі, і тоді і люди до вас потягнуться. Є у вас також гарна година, це 17 година дня. Далі представники знаку Риби.
Корова Адіті – це про стабільність. Стабільність і стійкість. Ви сьогодні гарно стоїте на всіх своїх ногах. Вас сьогодні підтримує і Всесвіт, і Земля. Також для вас є гарна година, 15 година дня. І корова Адіті – це про вигодовування. Ви сьогодні можете комусь допомогти своїми силами. Виклик дня. Знову жовта карта. Жовта карта – це підтримка, і оригінальна назва її «Білий мангуст Кубери». Бачите, Кубера – це такий собі небесний банкір. Він тримає не тільки багато коштовностей, які ви можете побачити на цій карті, а й ще й священного білого мангуста. Кубера – це про гроші. Гроші сьогодні до вас обов'язково прийдуть. У вас комерційний успіх вас очікує сьогодні. Два жовтих аркани в прямій позиції. У вас є підтримка. Також є гарна година, 21 година вечора. Далі овни. Крішна. Не забувайте читати мантру Крішні. Харі Крішна, Харі Крішна, Крішна Крішна, Харі Харі, Харі Рам, Харі Рам, Рам Рам, Харі Харі. Крішна може допомогти вам у будь-якій справі, бо це втілення Господа Вішну, його аватар, який дуже сильно полюбляє родини. Бачите, тут Крішна намальований не один, він стоїть біля своєї закоханої Радхарані, і вони разом, тобто сьогодні спільні дії, вони дуже корисні для вас. Також у вас є гарна година, 12 година дня, і гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Виклик дня – червоний аркан Веда. Веда – це знання. І Веда – це якісь папірці, які ви сьогодні, можливо, будете підписувати, тому будьте обережні, дивіться уважно, що там написано. Бачите, тут ще намальовано дзеркало. І дзеркало – це ті знання, які сидять всередині вас, ви їх можете максимально сьогодні використовувати. Оскільки аркан випав в прямій позиції, ви впораєтеся з проблемами, вам у цьому тим паче допомагає найвеличніша особа Господь Крішна. Далі представники знаку Тілець. Чакра. Чакра перекладає, багато перекладів має це слово, це і чакра як енергетичний центр, це також і чакра колесо або коло. Сьогодні непоганий день для того, щоб кудись їхати, вам відкриті можливості. Також чакра – це зброя Господа Вішну, яким він знищує ворогів, знищує демонів. Так і ви сьогодні повинні бути більш різкішими. І пам'ятайте, що напружна година 23 година вечора. Виклик дня – Дхарма. Дхарма – це закон, по якому ви живете, ваші принципи. Тут намальований не хто інший, як Ананді, це у нас Бик, на якому їздив Господь Шива. Це карта служіння. Ви сьогодні можете лише слугувати слугою для когось, для якоїсь людини. Чим більше ви будете віддавати свої сили для інших людей, тим більше вам повернеться. Це один з вищих арканів, тут їх всього три, чорний аркан, і він випав в прямій позиції, тож день сьогодні для вас непоганий. Далі представники знаку Близнюки. Ваю. Ваю – це вітер, і він працює проти вас. Ваю – це ваш внутрішній настрій, який може завести вас в халепу, тож менше довіряйте інтуїції. Інтуїція може сьогодні вас підвести. Також будьте обережні о 18 годині вечора. Погана година для вас. Виклик дня. Знову жовтий аркан, але в прямій позиції. Ашвіни, по-перше, це партнерство, це братерство. Бачите, ці два брати їдуть вдвох, і у них конячі голови. І це карта також про здоров'я, про виздоровлення та про просвітлення. Непоганий день задля того, щоб піти на обстеження, лягати кудись у лікарню, йти просто до лікарів. Вони вам можуть підказати щось, те, чого ви не бачите. І краще це робити о 13 годині дня. Далі представники знаку Рак. Трішула, тризуб Господа Шиви, яким він знищує ворогів. Пам'ятайте про мантру Ом Намах Шивая і в складний час читайте її якмога частіше. Пам'ятайте, що Шива знищує лише те, що приречено вже для того, щоб померло. І тому не знищуйте живе, знищуйте лише те, що вам вже не потрібно, те, що вже відсохло і не має ніякої користі для вас. Виклик дня. Сканда. Сканда – це якраз бог війни, такий собі індійський Марс, але він випав перегорнута, тобто ви сьогодні можете просто перелякатися і не вступати у бійку тільки тому, що не будете відчувати за собою сили. Будьте обережні о 16 годині дня. Далі. Леви. Дамару перегорнутий, відсутність ритмічності, проблеми з серцебиттям і загалом сьогодні ви можете вивалитися з ритму, бо аркан червоний і він випав перегорнутий, а це каже про те, що може бути якась напруга сьогодні. Виклик дня Варуна. Варуна – це інформація. Варуна – бог води та морів та океанів. Він зберігає ось таку перлину в одній з рук, він тримає її. Це те, що ви не бачите, це ваші скарби, якими ви... Є у вас ці скарби, просто ви їми нехтуєте. Варуна – це необхідна інформація, яку ви сьогодні отримаєте. І також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Далі, діви.
Сур'я. Сур'я Дев – це Бог Сонця, Бог світла, просвітлення. Сьогодні ви можете просвітитися, сьогодні ви насичені енергією і ви її здатні роздавати, як це робить сонце, роздаючи всім проміння. Але не забувайте, що сонце – це не тільки життя, це і смерть, бо немає нічого вічного під сонцем. Сонце – це ваш шлях вперед, шлях вперед до світла. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Виклик дня – карма. Карма перекладається як дія, ніякого зв'язку з долею вона не має. Тобто вам треба діяти, не сидіти на місці. Якщо ви бажаєте, щоб ваші процеси зсунулися, вам треба просто цілеспрямовано діяти. І буде вам щастя, бо це вищий аркан. Далі представники знаку Терези. Сома. Сома – це місяць. Це якісь календарні події, ну і звісно, що це за календарна подія? Це перший день календарної зими. Сьогодні все треба робити поступово, не забувати про ті дати, які попереду, не забувати про людей, які вкладали в вас або щось погане, або щось гарне. Пам'ятайте, що кожна людина, яку ви зустрічаєте, це ваш вчитель, і вам потрібно вивчити урок досконало. У вас сьогодні гарно працює інтуїція, і взагалом сьогодні непоганий день для того, щоб кудись їхати. Особливо це можна зробити о 14 годині дня. Виклик дня – лотос. Лотос – це і в прямій позиції ця карта означає, що вам треба відкриватися. Для того, щоб вас зрозуміли, для того, щоб вас почули, вам треба проявити себе, нагадати про себе і ні в якому разі не намагатися все тримати всередині. Якщо ви не будете розкриватися, якщо ви не знайдете людину, яка вас почує, то це може закінчитися великою кризою. Будьте обережні, опівночі для вас не дуже гарна година. І скорпіони. Вішну. Вішну, не забувайте читати йому мантру Ом Намах Бхагавате Васудевая. Ви сьогодні під покровом самого Всевишнього. Він знищує ваших ворогів, він відкриває вам можливості, він дає вам надію. Не забувайте про те, що Вішну – це творець не тільки матеріального, але і нематеріального Всесвіту. Це велична енергія, яку ви можете сприйняти сьогодні. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. І виклик дня Агні. На жаль, перегорнута. Агні – це вогонь, це проблеми, які може створювати вам вогонь. Вогонь може буквально падати з неба. Про це навіть написано в Откровенні Іоанна Богослова. Всі думали, що це просто якісь казочки, а такий вогонь саме падає з неба. Сьогодні вам головне нічого не розпочинати, бо будь-які розпочинання не принесуть вам користі, і намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Овен. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Індра – це пихатість, яка сидить всередині вас. Не забувайте про свою гідність, намагайтеся тримати високо свою голову, як би не було погано навкруги. Ви маєте свої гідні якості, треба їх розвивати, а от пихатість треба якимось чином кудись далеку шухлядку засовувати і нікому її не показувати. Також для вас сьогодні особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнута Парваті – це попередження для жінок. Ви сьогодні не можете зробити кілька справ одночасно, ви не багаторука Парваті, вам не вистачає магічної сили і енергії. Якщо ви чоловік, будьте обережні, жінки сьогодні дуже погано на вас впливають. І будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Ганеша. Читайте мантру Ганеші Ом Намах Ганапаті. Пам'ятайте, що сьогодні той день, коли в знаках ви можете побачити дуже багато інформації для себе. Також сьогодні непоганий день для того, щоб щось розпочати, підписувати якісь договори, навчатися чомусь новому чи навчати інших. Особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Лакшмі Деві. Лакшмі – це про багатство, Лакшмі – це про гроші, Лакшмі – це про ваше благополуччя. Благополуччя з вами, ви можете сьогодні багато заробити грошей, головне не втрачати надію і покладатися на партнершу. Вам сьогодні може допомогти якась жінка у вирішенні ваших найскладніших питань. Також для вас сьогодні втричі гарний день, якщо ви народилися під знаком Стрілець.
Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Хануман. Хануман – це якийсь помічник. Є у вас друг, є у вас соратник, є у вас партнер, який вас врятує цього дня, якщо раптово ситуація буде дуже погано. Хануман – це, як кажуть, втілення Господа Шиви, і він прийшов, щоб служити своєму господарю, Господу Рамі. Так і ви не забувайте про служіння. В служінні і є ваша місія на сьогоднішній день, і для вас є гарна година, 22 година вечора. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, ось вона, ця параша. Зброя Парашурами – це у нас сокира. Сокира каже про те, що треба бути різкішими. Якщо ви бажаєте, щоб ваші справи зсунулися з мертвої точки, треба бути більш впевненими в собі і пам'ятати, що зруйнувати будь-які перепони, які вам заважають, здатні тільки ви самі. Ніхто вам у цьому не допоможе, тільки ваша сила і тільки ваша сміливість. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Шива Бумбалінатх Махадев, на жаль, перегорнута, каже про те, що сьогодні треба бути дуже-дуже спокійним і не виходити з себе, бо ви можете втратити все. Шива – це руйнування, а в перегорнутій стадії це руйнування втричі більніше для вас може воно якимось чином окликнутися. Також будьте втричі обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 28, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнути чіткі – це неясність, нечіткість, чіткі, чіткість. І от випали вони перегорнуто, тобто ви не бачите дрібниць, і ці дрібнички можуть за собою потягнути весь ланцюжок, і все може посипатися. Тож будьте уважні до дрібниць. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, Сарасваті – це дружина Господа Брами, вона завідує як мистецтвом, так і наукою. Сьогодні саме гарно займатися або мистецтвом, або навчанням. І особливо для вас гарний день, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали карти карми, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам щастить не тільки в цей день, а і протягом усього останнього місяця 2025 року. І, звісно, українським бійцям я бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Махавішну Вакантанка, Господь Бог.